Квіти фуксії нагадують мені маленьких балеринок у яскравих різнокольорових спідничках. Вони просто чарівні. Привіт, мене звуть Наталя і ви на каналі Садові замальовки. Сьогодні хочу розповісти вам про свій досвід роботи із цією рослинкою, про свій досвід вирощування. Чому роботи? Тому що я вирощую рослини не тільки для себе, але і на продаж. Тому знаю багато нюансів, багато різноманітних секретиків. Якщо вам цікава ця тема, якщо ви любите рослини, запрошую вас підписатися, поставити вподобайку та написати коментар на розвиток каналу. За це я вам дуже-дуже дякую. Отже, фуксія у природі зростає у Південній та Центральній Америці, зустрічається на островах Тихого океану. Там вона є багаторічною рослиною. Налічує біля 100 видів, а сортів та гібридів, які вже виведені людиною, які вже вдосконалені, їх більше тисячі. Всі вони розрізняються своєю силою росту, своїм розміром куща, формою куща, квітами. Дуже-дуже велике різноманіття фуксій. Але всі вони приблизно однакові у догляді. І сьогодні хочу розповісти вам про це. Фуксії у нас вирощуються як однорічні квіти. Звісно, що в нашому кліматі зимувати вони не будуть. Хоча у країнах із помірним кліматом вони зростають просто як у нас бузок. Ростуть на дворі в якості великих кущів, навіть роблять живоплоти із цієї рослини, тому що, незважаючи на те, що вона ось така витончена, що вона така повітряна і екзотична, вона є дуже-дуже стійкою рослиною. Природні кольори фуксії – це рожеві, білі відтінки, пурпурні, фіолетові та різноманітне їх поєднання. Може бути юбочка одного кольору, а верх інакшого кольору, що створює дуже такі незабутні такі форми, дуже-дуже гарні квіти у фуксії. І є вони простої форми, є вони махрові квіти, бувають ампельні форми, ось такі, як ця, в них дуже тонесенькі пагони і вони ніби спадають з горщика. Є форми більш кущові. Із кущових форм можна робити рослинки на штамбі, можна робити будь-що, тому що фуксія дуже гарно відноситься до стрижки. Вона любить стрижку, я би так сказала. Фуксії зимують у нас в приміщенні, звісно, на дворі вони не перезимовують. Найкраще, якщо ви будете брати на зимівлю в приміщення новенькі, маленькі живці цьогорічні, тому що великі рослини досить погано переносять зиму.
Добре вони зимують лише тоді, коли ви маєте прохолодні умови вирощування. Для них оптимально взимку, якщо ви маєте десь біля 15 градусів якесь приміщення, де не буде такого дуже гарячого, сухого повітря від опалення, фуксіям буде дуже-дуже добре. Якщо такого приміщення немає, то найкращий варіант – це брати на зимівлю малі живці, ставити їх на південне підвіконня, і так вона там здатна перезимовувати. Або, як варіант, фуксія може зимувати у зовсім холодних умовах, десь 5-7 градусів тепла. Причому це може бути як зі світлом, так і без світла. Якщо у вас є, наприклад, якийсь погріб і така температура там приблизно така 5-7 градусів, або у вас є застеклений балкон, лоджія, де також утеплено, там якийсь утеплений гараж, тобто таке приміщення, яке не буде промерзати. Фуксія з успіхом там перезимує. Єдине, що в зимовий період потрібно підтримувати злегка такий зволожений ґрунт, іноді поливати. Не потрібно заливати. Це стосується і рослин, які зростають ось зараз у теплий сезон. Фуксія любить помірно вологий ґрунт, але не перелитий. Переливати не потрібно. Вона одразу вам покаже своїми листочками, що ви невірно поливаєте, що у вас не відрегульований полив. Як це проявляється? Листочки починають набирати такі плямки, починають крайчики підсихати. Вона може скидати листя, може почати хлорозити, жовтіти листя. Це все ознаки того, що ви невірно поливаєте, що ви не відрегулювали полив. Зі шкідників ці рослини здатні вражатися павутинним кліщем. Ну, любить він <laughs> такі рослинки, хоча загалом, що він тільки не любить. Популяція кліща в нашому регіоні дуже-дуже висока, тому що у нас дуже сухо, я мешкаю на Полтавщині, в місті Кременчук, у нас дуже такий сухий клімат, і тому кліща повно. Потрібні обробки, профілактичні обробки, або коли ви вже бачите, що є ураження кліщем, як ви можете це побачити? Фуксія найперше починає скидати листя. От якщо сипеться листя і ви не розумієте, в чому причина, то це 99%, що це робить павутинний кліщ. Фуксія просто максимально намагається позбавитися від кліща разом зі своїм листочком. Обробка акарицидами – це може бути хімічного походження, наприклад, Вертімекс, Санмайт, Перкот. Це можуть бути акарициди біологічного походження, наприклад, бітоксибацилін, актофіт, актоцит. Все це дуже допомагає і це не дуже складно обробити цю рослинку і не мати проблем. Деякі люди скаржилися мені, що полюбляє білокрилка фуксії. В останні роки я не бачу білокрилки на фуксіях, хоча її в нас досить багато на капусті. Від білокрилки рятуюся препаратом Теппекі. Препарат робочий, якщо це, звісно, оригінальний препарат. Тому купуйте у тих, кому довіряєте. Якщо не знаєте, де придбати, в нас є магазин з товарами для саду та городу, посилання на нього є в описі. Такого роду товари в нас є завжди. І завжди препарат Теппекі мене виручає. Головне правильно обробити і обробити оригінальним препаратом. Отже, це так коротенько про шкідники, про догляд. Після відцвітання фуксії здатні деякі види, деякі сорти здатні зав'язувати плодики. Це такі схожі на ягоди винограду чимось такі плоди. Вони насправді їстівні, хоча не мають ніякого кулінарного такого, кулінарної цінності, розповсюдження ніякого не здобули. Хоча вони, в принципі, вони є їстівними. І в природі за допомогою цих плодиків фуксія розмножується. Але на практиці, ось так ось в наших умовах, найлегший спосіб розмножити фуксію – це її живцювання. Живцюється вона дуже просто, я би сказала, легко, і навіть новачок зможе справитися з цим. Вам потрібно взяти живець, потрібно взяти такий зелений пагін невеличкий, це може бути там 7-10 см, і, як звичайно, у торф створюємо тепличні умови і живцюємо. Не забуваємо провітрювати, ну це все загальні правила, і живцюється вона дуже просто. Процент загнивання, процент пропадання фуксій, ну, мінімальний. Якщо ви не переливаєте, мінімально. Якщо вам цікава тема з розмноженням, я можу зняти окреме відео про розмноження, про живцювання фуксії. Коли це буду робити, я буду забирати на зимівлю свої рослинки, я зможу зняти про це сюжет. Якщо цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарях, щоб я знала, варто чи ні знімати таке відео. Фуксії живцюємо, забираємо. Фуксія не любить прямого сонця. Це рослина для такої ажурної тіні, напівтіні. Як ви бачите, вона у мене ось висять горщики із фуксіями під навісом таким із винограду. Тобто це рослина не для пекучого сонця.
І якщо у вас такі жаркі регіони, можливо, є проблеми з вирощуванням фуксії, бо вона не любить жару, не любить спеку, вона любить помірні температури. Їй краще, коли прохолодно, аніж коли спека, коли жарко. В таку спеку можна допомогти їй оприскуючи, підвищуючи вологість. Тобто проводити звичайною водичкою оприскування, це як і профілактика кліща, бо він не любить високої вологості. І це допоможе рослині пережити жару, пережити високі температури. В період високих температур фуксія може гірше квітувати, бо їй складно в таких умовах. Але коли стане прохолодніше, вона знову відновить своє активне цвітіння, навіть не сумнівайтеся. Я висаджую свої рослини під добриво осмокот. Я додаю у горщики добриво пролонгованої дії для квітучих рослин осмокот. Він має дію 5-6 місяців і цього вистачає від весни і до самого кінця сезону. В зимовий період фуксія потребує спокою. Їй потрібен спокій, їй потрібні прохолодні умови для того, щоб вона максимально відпочила і заклала вам квіткові бруньки, заклала максимальну масу квіткових бруньок. Я не дуже люблю зберігати багато років одні й ті самі рослини. Фуксії потребують стрижки, потребують омолодження. І мені простіше щоразу просто ті рослинки, які перезимували, дати їм відрости, зняти з них череночки і оновити свої рослини. Я їх оновлюю щороку. Так мені простіше, і мені здається, що так вона не втрачає декоративності, не набирає хвороб, і так простіше доглядати за цією рослинкою. Отже, якщо ви маєте якесь таке місце затінене, якась бесідка, альтанка, де ви знаходитеся, і петунії не хочуть рости, бо там тінь, будь ласка, оберіть фуксію, посадіть ось цих красуньок, погляньте, їх велике-велике різноманіття, можна обрати собі будь-яку рослину, і вона буде вам квітувати навіть в умовах тіні, без ніякої втрати декоративності. Тож я сподіваюся, що інформація вам була корисною. Я сподіваюся, що ви посадите обов'язково цих красунь у свій садок, квітучого вам саду, легкого вам рослинництва та городництва. І зустрінемося у нових відео.